Чого вони бояться. Потім вони запровадили позасудові, неконституційні, незаконні санкції, що напряму заборонено в законодавстві і немає в повноваженнях президента, визначених Конституцією, щодо запровадження санкцій проти громадян України, які розташовані на підконтрольній території. Потім їм цього здалося замало, і сьогодні вони намагалися відкрити це судилище. Чому це так важливо? Ви знаєте, що я весь час стверджував і казав, що у нас немає іншої альтернативи, як забезпечити єдність. В якості прикладу я приводив 24 лютого 2022 року. Де були ці олухи 24-25 лютого? Здриснули з Києва, дезертували і сиділи в котлах Мукачева, Львова і Хмельницького, знищуючи і палячи справи. Де була прокуратура в Хмельницькому? Де була ДБР? Озброєна, в бронежилетах. В армії не було бронежилетів, в армії не було зброї, в них все було, і вони ходили по Личаківському району міста Львова, демонструючи мужність і рішучість. І тому зараз спроба почати цей ганебний для держави розгляд. Я хочу подякувати присутнім тут представникам посольств, подякую засобам масової інформації і хочу сказати, що, на жаль, я мушу визнати, тепер уже я і сам не вірю в можливість єдності. Єдності з цими негідниками, які знищують нашу державу. Щойно я повернувся з фронту, із шпиталів. Я пишаюся тим, що сьогодні мій благодійний фонд є найбільшим донором Збройних сил України. І мені дуже шкода, що серед всіх заявників брехливої інформації, якою влада намагалася розправитися з нами, не намагаються вони притягнути до кримінальної відповідальності. І нагадаю декілька слів по цю справу. Ця справа є могилою генеральних прокурорів. Чотири генеральних прокурора намагалися якось долучитися до цієї справи і тікали від неї як чорт від ладану.